Друзі, НАС.Інфо перші про головне. Поїхали. Сьогодні надвечір мешканці Полтави повідомили про потужні вибухи та стовп чорного диму в районі військового аеродрому. За підтвердженими даними, у місті частково зникло світло. Кілька районів мають перебої з мобільним зв'язком. Рятувальники і військові екстрено обмежують місце удару. Попередньо йдеться про ракетну атаку з боку Р Ф, ймовірно, пуски літаків дальньої авіації, удари у відповідь по російських аеродромах. Паралельно кілька телеграм-каналів, зокрема «Топор помсти», повідомляють про синхронні вибухи на російських аеродромах, куди після бомбардування Полтави повертались літаки. Один із аеродромів Курської області зазнав серії вибухів в момент розвантаження боєприпасів. Попередні втрати – дванадцять загиблих пілотів, двадцять три технічних спеціалісти, чотирнадцять курсантів-стажерів. Знищено п'ять винищувачів і три транспортні літаки. Інші джерела повідомляють про ураження складів з авіаційними ракетами. Вибух на окупованому аеродромі в Україні. Також підтверджено, що вибух стався на одному з окупованих росіянами українських аеродромів, ймовірно, в східних регіонах. Інформація уточнюється, але вже офіційно підтверджено, що після атаки знищено кілька одиниць авіації, загинули льотчики і техніки. Що відомо про загальні втрати ворога, за попередніми оцінками джерела загинули або поранені важкі, отримали понад п'ятдесят російських військових, льотного складу і технічного персоналу. Частина літаків уже не підлягає відновленню. Коротка аналітика, що сталося. Полтава атакована ракетами, пошкоджено інфраструктуру. Українські сили або партизани завдали ударів по російських аеродромах, знищено авіатехніку, загинули льотчики. Що це означає? Росія намагається посилити тиск по тилових об'єктах України. Україна синхронно відповідає ударами по базах авіації противника. Ескалація авіаційного протистояння виходить на новий рівень. Що далі? Можливі повторні удари по українських і російських аеродромах, активізація диверсій у тилу, підготовка до чергового масованих атак. До слова, не так давно горіли інші стратегічні об'єкти Р Ф. Основні об'єкти ураження – Московський військовий округ, казарма номер сімнадцять, пряме влучання двох ракет «Грім». Загинуло понад сто двадцять мобілізованих, поранено близько двохсот осіб. Військове містечко біля Воронежа. Вибух складів боєприпасів, підтверджено загибель вісімдесяти військових, понад сто п'ятдесят поранених. Казарма в Ленінградській області, руйнування трьох будівель, загинуло щонайменше сімдесят осіб, аеродроми п'ятнадцять об'єктів. Масштабні пожежі, детонація ракети пального, виведено з ладу десятки літаків і вертольотів. Повторні удари о п'ятій тридцять ранку за сигналом координаторів розпочалася друга хвиля. Зруйновані вузли живлення у чотирнадцяти стратегічно важливих об'єктів. Москва, Санкт-Петербург і Воронеж залишилися без частини енергопостачання. Зруйновано склади П М М, жертви і втрати. За попередніми підрахунками розвідки України загинули щонайменше п'ятсот сорок вісім російських військовослужбовців, поранені понад вісімсот осіб. Знищені стратегічні запаси боєприпасів і пального, значні втрати авіаційної техніки. Це стало найбільшим одноденними втратами армії Р Ф від початку вторгнення. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.